Я знов звернулась до Вікторії, але вже як журналістка. Жінка чомусь видалила діалог для обох. Погодьтесь, дивна реакція, коли ти успішна бізнес-вумен і тобі немає чого приховувати. Я проаналізувала договір з Тріумфбудом, який Центр фінансування та госпдіяльності закладів та установ системи освіти Приморського району заключив на ліквідацію наслідків обстрілу в 62-му ліцеї. Виявилось, ціни там можуть бути завищені вдвічі. Ті самі вікна з тими самими характеристиками в інших підрядників коштує вдвічі менше, приблизно 3 тисячі гривень, в той час як Тріумфбуд пропонує за них 6 тисяч гривень. Так само і з підвіконням. В центрі кажуть, що обрали найвигіднішу пропозицію, але не надали жодного прикладу, кого вони ще розглядали і які там були ціни. А питання, як же вони зв'язались з фірмою, якої немає за адресою, якою вимкнений телефон, вони зовсім проігнорували.
Третю частину дивіться пізніше або читайте повне розслідування зі всіма фактами на сайті Nikcenter.